Вітаю вас, друзі! Сьогодні пропоную приготувати всесвітньо відомий чизкейк. Називається він Баскський чизкейк, або ж Сан Себастьян, або спалений. Обожнюю цей десерт за його ніжну текстуру та смак, а також за простоту у приготуванні. Починаємо готувати. У мисці з'єднуємо крем-сир, жирні вершки, а також яйця. Починаємо перемішувати віничком до однорідності. Можна користуватись погружним блендером, але ні в якому разі не міксером. Вимішуємо до повного розчинення усіх грудочок. А далі до цієї маси додаємо цукор, сік лимону, дрібку ванілі, а також кукурудзяний крохмаль. Гарнесенько перемішуємо це все віничком до повної однорідності. В результаті отримуємо ось таку рідку кремоподібну консистенцію. Для випікання цього чизкейку ідеально підійде ось така роз'ємна форма діаметром 20 см. Нам потрібно застелити її пергаментом. У застелену пергаментним папером форму виливаємо нашу готову масу та випікаємо чизкейк при температурі 210-220 градусів орієнтовно 50 хвилин. До такої темної своєрідної скоринки. Після того, як чизкейк вийняли з духовки, він матиме дещо рихлу консистенцію. Охолоджуємо його при кімнатній температурі до повного вистигання, а далі у холодильнику щонайменше 5-8 годин. Повірте, друзі, це неймовірно смачно, а готується за лічені хвилини, ви самі у цьому переконалися. Найдовше займає саме процес очікування, поки чизкейк стабілізується у холодильнику. Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо ви додивились його до кінця, поставте вподобайку, а також підписуйтесь на мій канал.